Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості до хмаринки, а там снігу ба гора. Ось це справжня вже зима. Діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити сніговика. Нам потрібно взяти дощечку для ліплення, серветки, тісто для ліплення білого, синього та оранжевого кольорів. Тісто для ліплення білого кольору розділяємо на дві половини та між долонями за допомогою колових рухів розкочуємо кульку. Ось така кулька. Потім з другого шматка тіста за допомогою колових рухів також розкочуємо кульку. Потім з'єднуємо кульки. Ось такий сніговичок. Із синього тіста для ліплення зліпимо очі сніговику. Потім з оранжевого тіста зліпимо носик та ротик. Діти, ось такий веселий сніговик я зліпила. А які у вас сніговики? Надсилайте, будь ласка, свої роботи.